Вибухи у Кривому Розі, загиблий у Д Т П боєць іноземного легіону і наруга над меморіалом на Перемозі у Дніпрі. Вітаю, це дайджест подій одинадцятого грудня. Поїхали. Сьогодні вдень мешканці Кривого Рогу чули вибухи. У П В К «Схід» зазначили, це звук знищення керованої авіаційної ракети Х п'ятдесят дев'ять в Криворізькому районі. Вночі окупанти обстріляли Київ. Силами П П О було знищено ракети, уламки яких впали на території одного з районів міста і пошкодили попередньо одинадцять приватних житлових будинків. Незначні травми від розбитого скла отримали двоє людей. Війська Р Ф кілька годин обстрілювали Херсонську область. Є загиблі. У приміському селищі снаряд влучив у літню кухню. З-під завалів дістали поранену жінку та загиблого чоловіка. До новин області і криміналу. Невідомі спалили народний меморіал біля будинку на Перемозі у Дніпрі, в який влучила ракета. Поліція наразі працює над версіями і вивчає відеозаписи з камер відеоспостереження. На трасі у Дніпропетровській області бійці іноземного легіону потрапили в Д Т П. Є загиблий. десятого грудня на трасі М двадцять дев'ять у Новомосковському районі автомобіль «Фольксваген», рухаючись з Дніпра у напрямку Харкова, в'їхав у відбійник та перекинувся. Попередньо чоловік не впорався з керуванням на слизькій дорозі. Загинув водій, двадцятивосьмирічний громадянин Швеції. Травми отримав двадцятичотирирічний громадянин Австралії. Всі обставини аварії встановлюють правоохоронці. У Дніпрі дівчина розклала сорок закладок з наркотиками. двадцятитрирічну містянку затримали на гарячому дев'ятого грудня біля багатоповерхівки по вулиці Університетська. Вона намагалася зробити закладку з речовиною альфа-П В П. В телефоні дівчини правоохоронці виявили сорок фото з місця закладок. У Дніпрі жінка з зачиненої квартири кликала на допомогу. Родичі містянки викликали поліцію, швидку та рятувальників. Останні за допомогою інструментів відчинили вхідні двері. В коридорі на підлозі лежала вісімдесятидев'ятирічна жінка. Її госпіталізували до лікарні. І до хороших новин. Тим часом у Хабаровську. На місцевих змаганнях дітям видали грамоти з українським гербом. Хабаровськ – це Україна. На цьому все. Не забудьте підписатись на наші соціальні мережі, посилання під цим відео, або переходьте за ку ар кодом, який бачите на екрані. Побачимось вже завтра. Бережіть себе.